Тільки кинув, вона тут стоїть. Все, я попав на неї. О, є. Опа. Це обрив, друзі. Це був короп. Так. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене чергова фідерна риболовля. Приїхав я на водосховище Мушов в Чеській Республіці. Спробувати зловити ляща, карася. Але є у нас тут невеличка проблема. По всій водоймі просто кишить верхоплавка. Не знаю навіть, що робити. Спробував я ловити на опариші, але тільки закинеш, вона вже на гачку. Не знаю, звідки вона взялася. Просто по всій водоймі. Навіть не уявляю, що робити. Спробував зараз закинути на кукурудзу, але поки що нічого не клює. Ну, зараз щось трошки дьоргало. Але вона така, що вона з'їсть і кукурудзу. Не знаю, посижу тут, попробую на кукурудзу трошки. Якщо нічого не вийде, то є в мене ще другий варіант. Тут є в сусідньому селі тече річка, теж втікає в це водосховище. Там теж непогано в холодну воду ловиться. Мабуть, спробую поїхати туди половити. Ну, а поки що сидимо тут. Прикормочка у мене лящ карамель така темна, кольоровий горох, опариші, кукурудза, різні порошочки для ароматизації. Зараз буду це все пробувати. Може, щось у нас і вийде. Не знаю, якщо лящ чи карась буде брати кукурудзу, то думаю, щось зловимо. Якщо ні, на опариша ловити просто нереально. Це просто жесть, бачили? <laughs> Я ще такого ніколи не бачив. Чайки просто балдіють. <laughs> Це жесть просто. Це нереально. Дивіться, що клює.
Це просто жесть.
Друзі, як ви вже зрозуміли, приїхав я на річку. Річка називається Іглава в селі Івань. Розклав я собі пікер, зробив снасть несиметричну петлю. Зараз без стартового закорму, зразу почну ловити. Почну, мабуть, з трьох опаришів, як завжди. Буду ловити в темпі 2-3 хвилини. А там вже побачимо, як буде клювати, чи взагалі буде щось клювати. Видно, якась рибка гуляє. Така не дуже величка, але не верхоплавка хоча б. Зразу додам йому гороху кольорового такого. Це <clears throat> горох варений, перетертий через сито. Та додав туди ще барви. Ще кукурузки йому зразу трошки. Зразу всього йому кину потрошки. Побачимо. Мала би якась рибка брати тут. Так. Дистанція тут взагалі дуже близька. Ще навіть кліпси не поклав. Зараз покладу на кліпсу. Потім порахую, скільки обертів буде. Опа! А вже клює, друзі. Ух ти! Оце так. Що там? Густера. Оце так густера. Опа! Оце така густерка. Дивіться, друзі. Оце рибина. Тільки закинув. Зразу перше клювання. Це вже цікавіше. Ти що, ти що? Тільки кинув, вона тут стоїть. Все, я попав на неї. Зараз би вона мала брати. Може навіть коропчук зайти. Так. Сюди би пішов трошки коротший підсачок, але нічого. Так, знову йому три опариші. Тільки кинув. Це що, буде темп зараз? Зараз подивимося.
Дивіться, вже клює. Чи зносить? Годівничка у мене 28 грам. Посередині йде течія, а тут так закручує трошки воду. Тому я кладу маленьку годівничку легку. Має вона тут стояти. Якщо не буде стояти, покладу щось тяжкіше. Тільки закинув, зразу риба. О, є. Опа. А це обрив, друзі. Це був короп. Так. Іду я за товстішою жилкою. 0,12 зразу рве. Це просто шок. Так. Так, друзі, поклав я 0,16 повідець. Так, стоп. Такий невеличкий White Gap гачок. Ну, зараз спробую ще. Це, мені здається, був короп. Зразу так пішов. Густера не могла б обірвати 0,12 таку жилку. Так, не забуваємо додавати горох та кукурудзу. Зараз ми когось там поставимо на точку.
Клює. Ба. Є. <laughs> Вони там стоять. То я попав. Ох ти, зійшов. Ніфіга собі. Що це таке? Є. У-у-у-у-у-у-у. О, що це за фігня? Мені обірвало на 16-й повідець. Друзі, це вже максимум. 0,22. Я просто в шоці. І так, друзі, 0,22. Гачок той же самий. Три опариші кладу. Якийсь легесенький дощик почався. Тільки би не почало лить, тому що сьогодні це буде проблема, у мене нема зонтика. Щось є. Це вже не оборвеш. Але це й не та риба. Що це таке? Хе, коропчук малесенький. Кажу, там коропи теж є. Ті обриви явно коропові були. Дивіться, друзі. Який гарненький попався. Ідеш додому зразу.
Оце клювака. Це що у нас? Ух ти. Це боєць. Та ти що? Хто там? Пікер відпрацьовує. Гарно. О, коробчук. Непоганий коробчук. Як для пікера. Гарненький. Отакий, друзі. Гарненький. На пікер. Супер. Йде додому. Спробую навіть не міняти опариш. Так, кукурузки йому, гороху, щоб їх там тримати. Чи що їх тримати, вони там стоять. Щоб не втікли. Друзі, у нас початок листопада. Кльов просто бомба. Клює. Клює. <laughs> Це просто жесть. Це просто подарунок сьогодні. Такий кльов. А знову коробчук. Рибалка в Чеській Республіці, друзі. Такий йому пучок опаришів. Та їдять.
Клює зразу. Ну, не засіклася. З льоту бере. Хто там? Дивіться, самі коробчуки беруть. Просто жесть. Звідки вас стільки там? Одна густера. І коробчуки. Рибка зразу клює. Рибка зразу клює. Ого. Воно лупить. На пікер це просто жесть. Трошки більше, як попередній, але все рівно малий. Так, друзі, дощ так непогано вже лє. Мені не прийшлось збиратися. О, я це все не люблю. Ух ти. <laughs> Друзі, темпова ловля коропа. Хто таке бачив? Пишіть в коментарях, в кого таке було в житті. У мене ще такого не було, якщо чесно. Навіть на цій річці.
Самі коропчуки. На кілька грам більший. Ось такий трошечки більший. Взимку тут прекрасно ловиться густера. Та й коропчуки попадаються, але щоб так, ну такого в мене ще не було. Це за хвіст. Вони навіть за хвіст клюють. Не просто сікуться там стоять. Ей. Навіть за хвіст. Знов зачепився за хвіст. Дивіться. Хижак погнав. За бік. Ну що, друзі, мабуть, вистачить мучити рибку, тому що вона там вже зачепився. Дивіться. Тому що вона там стоїть просто якимось косяком здоровим, чіпляється і за спину, і за хвіст. Це просто нереально. Хотів я половити густери, але одна попалася і все. І більше не було. Зараз ми цього відчепили. Так. Попалася одна густера, більше нічого не було, ніякої густери. Хотілося її половити, так би забрав трошки додому. Ну, а на сьогодні, я думаю, буду завершувати все. Кому сподобалась така моя рибалочка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Слава Україні! Героям слава! Бувайте, друзі!